Збережи у собі те, що ніяк не вдається назвати, збережи у собі усе, що існує як чиста можливість, імена вигорають, зникають і назви, і дати, розсипається усе, що здавалось міцним і важливим. Збережи у собі вірність на вістрі холодної зради, і гості переливи кольорів. Нарайте зіок. Збережи своє вміння плисти у сріблястих свічатах, і свій дар проростати у мене корінням глибок. Хай там чим обернеться цей світ не вловими, мов мия. Хай яка не чекає на спустка, поразка чи згуба, Збережу у собі те, що здається цілком нереальним. Збережи це ніщо, і воно вбереже тебе.